Вітаю всіх, давайте подивимось тепер. Оце круте питання. Впродовж 50 днів буде зупинка війни, мирна угода, щось таке, що зупинить цю війну. Буде впродовж цих 50 днів, про які каже Трамп. Давайте подивимось. Буде ця зупинка війни, мирна угода, будь-що. Закохані. Це карта невизначеності. До речі, інша карта союзу, домовленостей. Д'явол. Перше, що випадає, це д'явол. Розчарування. Війна. Вже йде повне розчарування в цій війні. Обмеження. Окупація. І десятка жезлів. Оце тиск обставин. Знову ці кавуни. Знову ці кавуни йдуть, до речі. І ситуація, що треба якось, ну, змінюватись. Вежа. Зміна ситуації. В даному питанні вежа – це трансформація. Я б сказала, що тут йде ситуація до якогось результату з розчаруванням для нас. П'ятірка кубків – це втрати чогось, втрати територій. Логічно, логічно. До речі, дуже на класиці жанру тут зрозуміло. І на дні колоди імператор. Тобто все залежить від ворога. Більше, як воно буде. А тепер я тут хочу розглянути сюди ж. Росія хоче підписати впродовж цих 50 днів мирну угоду. Росія хоче підписати впродовж цих 50 днів мирну угоду. Хоче. Шістка пентаклів, три особи. Тобто залежність від США якась є, хоче. Україна хоче підписати мирну угоду, зупинку війни впродовж цих 50 днів. Україна хоче. Україна хоче. Ще як хоче. І ті, і ті хочуть. А тепер ж дивимося, що Росія хоче на своїх умовах. Знову Верховна Жриця випадаєш. Бачите, небезпеки. Знову такі качелі. Трансформаційні зміни дуже вони на своїй хвилі. Вони вибиватимуть свої умови. Розумієте? Свої умови. Що Україна хоче? Дивимось, Україна що хоче. Просто 9 з 10 по пентаклям дев'яточка. Своє. Отримати своє. Ось вам Зеленський вже вилазить. Рух вперед. Угу. Результат. Кордони. Україна хоче кордони. Справа в тому, що Україна хоче кордони. Ось, Україна вам. І вихід на певні кордони. Україна хоче.
Але ж вона цього не отримає. І знову на Україні четвірка мечів, ось вона і випадає. Зупинка ця. Ось, вона отримає. В принципі, Україна хоче зупинку війни на певних кордонах. Росія хоче отримати результат свій. Тепер давайте подивимось з іншого ракурсу. Зупинка війни буде на тих кордонах фронту, які є зараз. Зупинка війни буде на тих кордонах фронту, які є зараз є. Дев'ятка жезлів. Ні. Це відповідь ні. Ілюзій багато на цю тему. Буде рух, ще буде рух. Рух, однозначний рух. Так, кордони. Так, кордони будуть інші. Це буде на користь України кордони ці будуть. Сила. На користь Росії. Ні, на користь України. Два старші аркани. Але на Україну сила, на Росію смерть, зміна. В Росії буде зміна ситуації. Трамп. Король Пентаклів, у мене завжди Трамп випадає, щоб ви розуміли. Україна. Ого. Допомога. Ось ще допомога. І зміна трошечки ситуації на свою користь. Угу. Чів. А Україна тут боротьба. З сторони України йде боротьба. На жаль, боротьба. Я хочу сказати, на жаль, бо знаєте як, Україна хоче трошечки потіснити на свою користь. Я вам скажу більше. На деяких ділянках фронту Україна має позитивні результати. І поки йде літній наступ, наголошую, літній наступ, буде отака тьорка. До кінця літа беремо однозначно. Ось так.